Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Працівники Т Ц К збили мотоцикліста, намагаючись мобілізувати його, повідомляють рівненські пабліки. Зазначається, що працівники Т Ц К у Рівненській області на ходу підрізали мотоцикліста. Чоловік впав і отримав перелом ноги. Після цього військовим погрожували жінці, яка знімала те, що відбувається, заявляючи, що вона залишиться без телефону. "Самі йшли б туди воювати, Валя, знімай їх", — кричала жінка. "Я зараз зніму, базар фільтруй свій", — сказав у відповідь військком.
Хлопці є насмерть, молоді є. Хто винуватий потім? Ви? Валя, знімай їх, знімаю Смішно?
Ти хочеш без телефону остатися? Ти хочеш без телефону остатися?
Смішно? Яке без телефона брат у нього загинув, дай що від того? двадцять п'ять років загинув насмерть, і хто дає тепер?
Що ти ревеш?
Бо ви сволочі отакі, самі йшли ви туди воювати, де стоїте.
Ти базар фільтруй свой.
Знімай, Валя, знімай!
Ну я зараз зніму.
Задовбали, а самі чого не йдете, ловите.
Помогти не можуть. Модні, модні медики, так що медики зроблять?
А годувати дітей хто буде, я не можу зрозуміти. Двоє маленьких дітей до трьох років.
Давайте.
А він стоїть, улибається. Сволочі, самі йшли би туди. Двоє, дядько загинув, де за що, навіть благодарності ніхто нічого не дає. Братові у нього загинув.